Witamy на каналі Bulatochka Польська. Презентуємо Weima ciągnik jednoosiowy WMX 520. Glebogryzarka aktywna. Вітаємо вас, шановні наші глядачі, вітаємо вас, шановні наші підписники, на каналі BulatochkaInfo разом з виробником Weima. І як ми вам обіцяли, на нашому каналі, особливо для підписників, буде багато цікавих новиночок. І саме зараз ми презентуємо для вас новиночку, про яку ми робили дайджест або таку коротеньку нарізочку. Це мотоблочок weima WMX520. Це ось така довгоочікувана новинка. Це мотоблок, який відразу поєднаний з активною фрезою. Тому, шановні, ви чекали ось такий мотоблок, таку новиночку, коли можна попрацювати або в тепличках, або в міжряддях. І особливо цей мотоблочок буде доречний людям похилого віку, які не хочуть брати мотоблок з фрезою на ось коліс, а хочуть взяти зручний мотоблок, який не стрибає по земельній ділянці, а приносить лише задоволення. Тому активна праця доречна для здоров'я. Це не ремінний мотоблок, це мотоблочок, який поєднується через вал відбору потужності відразу з активною фрезою. Це мотоблок, який дає можливість дуже гарно робити міжряддя, дуже його гарно застосовувати в теплицях. Це мотоблок, який дуже доречний буде для людей похилого віку, тому що не потрібно одягати фрезу на ось коліс. Це та зручність, яка прийшла в світ мотоблоків. І саме зараз Олександр на каналі BulatochkaInfo для всіх наших підписників, які споглядають за нами з усього світу, буде знайомити вас з цією новиночкою. І дуже приємно, що завдяки зворотньому зв'язку, що наші підписники запитують, ну а коли ж буде огляд, Олександр сьогодні виділяє ось ці декілька хвилин для того, щоб познайомити наших глядачів, особливо підписників, ось з такою новиночкою від виробника Weima. Так що, шановні, займаємо зручніші місця, готуємо чашечку кави і починаємо дивитись цей огляд. В цьому огляді я вас познайомлю з тим, який тут двигун, яка коробка, яка активна фреза. Ми його заведемо, протестимо і зробимо з вами, шановні, висновки. Ну а ваші висновки мені цікаво почитати в коментарях. Тож, починаємо! Ну і перед тим, як почати, звісно, знайомство з мотоблоком, розповім про комплектацію. Обов'язково в комплектації йде керівництво, зіп і ось така лієчка. Ну і тут такі ось ключики. Це я все прибираю у бік.
Надалі мотоблочок йде майже зібраний в коробці. Ми ось його зібрали так, особливо там нічого не збирається, фреза тільки збирається і ось такий руль встановлюється. Дивіться, щоб ви розуміли, ось Олександр, ось мотоблочок. Зараз ми трохи підняли фрезу для того, щоб мені було зручніше його було сюди докатити. Руль, як ви бачите, має можливість регулювання в залежності від зросту. Досить все зручно. Зараз назад поставлю, ось так. Надалі, з чого я буду починати? За серце встановлений перевірений бензиновий двигун ВМ170, потужність 7 кінських сил, ручний запуск, повітряний фільтр має 3 ступені очистки. Ну, надалі вихлопна труба, як ви бачите, вже ось так вона захищена для того, щоб не опектись. Бак, який має 4,5 літри. Встановлений датчик захисту рівня мастила, тобто захист від людей, які не бажають слідкувати за рівнем мастила. Надалі двигун поєднується з шестерною КПП. Це вже мотоблочок, який йде без ременів. Дуже хочу вам зауважити, що саме тут встановлено щеплення постійно розімкнуте, тобто це особливо відправляється і бажано це робити для країн ЄС. Ну і так як ми також люди, які дуже слідкуємо за технікою безпеки, тобто вже встановлено щеплення постійно розімкнуте. Я вам покажу, наскільки це зручніше, а ви самі вже обирайте, але якщо є активна фреза, то це досить зручно і безпечно. Ну і що? Коробка має дві швидкості вперед, одну назад. Ну і однією з головних відмінностей цього мотоблочка є можливість змінювати ось цим важелем оберти фрези або вперед, або назад, незалежно від руху самого мотоблока. Це дуже така його головна майже відмінність. В комплектації він йде на шостих колищатках, привід колищаток йде на напіввісь 24 мм. Надалі ви бачите, що поєднується з коробкою через такий ось потужний вал активна фреза. До речі, зараз я вам покажу ширину захвату активної фрези. Дивіться, ширина захвату активної фрези 650 мм. Надалі хочу показати, що тут встановлені ось такі саблевідні ножі. Їх йде на кожній секції по 3, тобто 3, 6, 9. Взагалі 18 ножів. Хочу відразу показати, що є можливість змінювати ширину захвату для того, щоб, можливо, хтось буде робити обробіток міжрядь, і це досить-досить зручно і доречно. Ось цим сошником з такою п'яточкою можна регулювати глибину обробітку. Глибина обробітку регулюється від 100 до 200 мм. Ви скажете, це багато, але перевірено, це так і є, в залежності від того, який ґрунт.
Ну і що зараз саме цікаве, в принципі, я вас познайомив, розповів про цей мотоблочок. Ну і ще нагадаю, що якщо мотоблок зроблений продумано і тут попрацювали конструктори, а саме в цієї моделі вони попрацювали, тобто передаточне співвідношення руху мотоблока доречно підібрано з обертом фрези. Тобто фреза не підштовхує мотоблок. І це така головна відмінність, якщо ви бачили, мотоблок заїжджає на обробіток, фреза його штовхає і людині досить незручно працювати. Тут це все продумано. Зараз ви побачите, і як я сказав, тому що дві швидкості вперед, і побачите, як обертається фреза. Тому дивимось, як я буду запускати, дивимось, як я буду рухатись, і дивіться самі, чекаємо від вас висновочки. В це відео, можливо, я вставлю відео, як ним працюють. Це вже відео є. Цей мотоблочок був на випробуваннях.
挑一嘴吗？
Ну і обирайте самі. Тому починаємо і дивимось. Дивіться, для того, щоб мотоблочок запустити, вже не потрібно вмикати нейтральну швидкість. Я вам навіть продемонструю. Дивіться, ось так ставлю швидкість. Зчеплення у мене розімкнуто. Да? Тисну важель ON. Підходжу до мотоблочка, закриваю заслонку, відкриваю краник і запустив. І як ви бачите, мотоблок не поїхав. Але завжди розумійте, що краще запускати на нейтральній швидкості. Ось так. Тепер, дивіться, в мене мотоблочок під руками. Я вмикаю, давайте, першу швидкість. І Ось тут вижимаю цей важіль. З'їжджаємо. Ось так. Як ви бачите, коли я вижимаю цей важіль, лише тоді починає рухатись мотоблочок. Так, це є. Зараз задню покажу. Є. Так, і ось перша. Тепер дивіться, фреза у нас не крутиться. Я поставив на нейтральну швидкість. Оп. Бачите, не крутиться. Ставлю першу. Ось так. Ну і хочу показати вам. Бачите? Мотоблочок тихенечко їде. І ось так працює фреза. Тепер, дивіться, покажу, як вона обертається в іншу сторону. Тепер ставлю задню. Ну і зараз другу швидкість перевірю. Бачите? Для того, щоб фрезу виключити, є три положення. Дивіться, в одну сторону, ось нейтраль і в другу. Тобто обертається або в цю сторону, або в обратну. Дивіться, для того, щоб коли вмикнув швидкість, ось цей важіль нажимаємо і ось так рухаємось. Для того, щоб мотоблочок зупинити, ось так. Ну і, шановні мої висновочки, дивіться, завдяки тому, що коли попрацювали конструктори разом з інженерами, як ви бачили, мотоблочок тихо-тихо їде, при цьому обертається фреза. Ти можеш додати швидкість, вмикнув другу швидкість і тим самим швидше поїхати. Але оберти фрези досить такі маленькі. І як ви бачите, у фрези є можливість зробити оберти назад, тобто попрацювати з ґрунтом трохи по-іншому. Ну і змінюється кут Активна фреза надійна, мотоблочок надійний. Тому, шановні, ви чекали ось такий мотоблок, таку новиночку, коли можна попрацювати або в тепличках, або в міжряддях. І особливо цей мотоблочок буде доречний людям похилого віку, які не хочуть брати мотоблок з фрезою на ось коліс, а хочуть взяти зручний мотоблок, який не стрибає по земельній ділянці, а приносить лише задоволення. Тому активна праця доречна для здоров'я. Це мій підсумок. Ну, а я хочу сказати дякую Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі огляди. Ну, а звернутися до наших підписників, обов'язково прокоментуйте, наскільки доречний, як на вашу думку, цей мотоблочок саме на земельній ділянці. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково зустрінемось в наступних оглядах.